Вітаємо вас! Зараз спільно глянемо ще одне надходження. Це чудове шкіряне крісло Релакс чорного кольору. Надзвичайно комфортне, м'яке, виготовлено з натуральної, такої м'якої, крупнозернистої шкіри. Погляньте, як вона виглядає, вигляд зблизька. Висока спинка, дуже зручна, зручна посадка. Наголошую, що це є нове крісло. У нас на сайті є фотографії з його розпакуванням. Ось ми щойно зняли накладочку з хрестовини для того, щоб ви могли бачити, який колір і вигляд хрестовини. І вигляд крісла ззаду, з задньої сторони. Крісло крутиться на 360. Це дуже зручно. Окрім цього, є можливість відкидання спинки та її фіксування. Спереду є вентиль. Ось він, який за потреби можна затиснути, і кут нахилу спинки фіксується. В принципі, ним можна і не користуватися, оскільки зручно, щоб було відпущене, тобто відкидати спинку, фіксувати, але за потреби є можливість зафіксувати нахил спинки. В описі під цим відео є посилання на наш сайт. Там є багато фотографій, необхідні усі параметри даного крісла і наші контакти. Все, що необхідно для того, щоб оглянути та придбати це крісло.